Погодка сьогодні на Луцькому авторинку прекрасна, і як в таку погодку не показати вам пару автомобільчиків. Йдемо сьогодні розглянемо, що в нас робиться на Луцькому авторинку по Шкоді Октавії А7. Подивимося, які ціни, які пробіги, що взагалі тут присутні. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо оглядати вам як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Сідайте зручно, лайки, підписку і дивимося, що в нас присутньо по Шкоді Октавії А7 на Луцькому авторинку. Відразу зустрічаємо першу красуню біленького кольору на парктрониках з омивайками, на ледовській гарній оптиці, на легкосплавних гарних дисках. Так, по ціні вона в нас 15 300, 1,6 дизель, 238 заявленого пробігу, 17 рік. Присутній люк у нас, панорама, гарненький білий колір, гарненький комбінований світленький салончик, автомат, підігріви, мультикермо, пам'ять сидінь, електросидіння, все у нас в авто присутньо, розширена мультимедіа, позаду виглядає гарненько, чорненькі релінги поверху, зад парктроники у нас присутні, гарний екземпляр за гарною ціною, 17 рік, 15 300. Йдемо шукати наступну. Зустрічаємо ось таку сіреньку, парктроники, проста в нас оптика, противотуманки, гарні легкосплавні диски. По ціні в нас 16 500 вартує на старті, 2-літровий дизель, 205 заявленого пробігу. Це в нас 19 рік, максимально свіжий екземпляр. Безключовий доступ у нас присутній. По салончику автомат, підігрівчики, розширена мультимедіа, комбінований тканинний салончик. У нас є ось такий екземпляр. Позаду виглядає непогано, сіренького кольору в універсалі, парктроники зад, форкоп у нас присутній, максимально свіжий екземпляр за ціною 16 500. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр, Full LED у нас оптика, омивайки, парктроники, легкосплавні диски, всесезонна гума в нас, 18 рік, 2 літр дизель, 252 заявляють пробігу, 17 800. Вона в нас вартує на старті, пишуть без підкрасів. Ось так вона виглядає. По салончику відразу бачимо гарний салончик. Комбінована шкіра алькантара, пам'ять сидінь, підігрівчики сидінь, гарненький екземплярчик. Скажімо так, стоять уже в нас ковшики, позаду виглядає також гарно, чорна люк, панорама в нас присутні, парктроники зад присутні. Ось такий гарненький екземпляр є. 17 800 вартує на старті, 18 рік. Зустрічаємо ще одну біленьку VRS в нас лінзи, парктроники. Погляньте на ці гарненькі диски. У нас літня гума, на жаль, стоїть 13 999, 2-літровий бензин, пригнана зі Швейцарії у нас даний екземпляр. Присутня панорама, чорні релінги по салончику. Ковшики VRS-овські стоять у нас, гарненька На автоматі ось такий екземпляр, скажімо так, за гарною ціною. Парктроники зад, форкопчик, все в нас присутнє, дуже має гарний візуальний вигляд за ціною 13 999. Зустрічаємо ще ось такий гарненький екземпляр, лінзи омивайки, парктроники, протитуманки, легкосплавні диски. У нас присутні 14 350, 15 рік, 2-літровий дизель, 227 заявляють пробіг. Ось так він гарненько виглядає. Даний екземпляр, вузькопрофільна гума, комбінований гарненький салончик, підігрівчики, проста нерозширена мультимедіа, автоматик, скошене у нас кермо стоїть. Такий екземпляр присутній, позаду виглядає непогано. Форкопчик присутній, ось такий екземпляр за ціною 14 350 15 року. Зустрічаємо дві в ряд, біленька, сіренька, пішли розглядаємо біленьку, проста оптика, парктроники, легкосплавні диски у нас присутні. Зимова гума вже стоїть у нас присутня. 19 рік, 2 літра, 202 заявленого пробігу за ціною 15 500, релінги поверху. Безключового в нас нема. Тканинний салончик, скошене кермо, механіка шестиступочка, підігріви. Ось такий екземпляр підтонований, позаду виглядає непогано. Гарненький, бачимо, присутня в нас шторочка, форкоп позаду, парктроники зад. Ось такий екземпляр за ціною 15 500 на механічній коробочці передач. Так, і наступний у нас уже цей вже поярче. Full LED оптика, парктроніки, противотуманочки у нас присутні, умивайки гарні, чорні диски. По ціні вже вона у нас 18 800, 159 заявляють пробігу, 19 рік, 2 літра. Дивимося, присутнє у нас складання дзеркал. По салончику тканинний салончик. Автомат у нас, підігрівчики, розширена мультимедіа, автосвітло, автодощ присутнє. Ось так виглядає позаду. Колір такий темний асфальт, бачимо, присутня наша карбонова вставочка, парктроники зад, ось такий екземпляр. Цей вже дорожче, за ціною 18 800, 2-літровий 19 року. Зустрічаємо ще ось таку синеньку, просто оптики, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски в нас є. 19 рік, 2-літровий дизель, 163 заявляють пробігу, автомат, без підкрасів заявляють, 16 900 вона в нас вартує. Безключовий доступ, комбінована тканинка, автомат підігрівчики, розширена мультимедіа, все в нас є. Позаду виглядає непогано, синій колір, Поверху 16 900 вона нас вартує, 2-літрова, 163 заявляють пробіг. Пару екземплярчиків вам показав, ось такі присутні, такі ціни, такі пробіги, як бачимо, є ще. Он ще одна стоїть біленька, вже не будемо вам показувати, пару екземплярів показав. Пробіги бачили, ціни бачили, кого цікавить ці автомобілі, можемо оглянути вам разовим оглядом, можемо брати такі автомобілі в підбір під ключ, все залежить від бюджету, тобто телефонуєте, контакти знизу, спілкуємося, консультуємо, що може бути, який рік, орієнтовно з якими пробігами автомобілі можуть бути. І шукаємо вам контакти знизу, телефонуйте, автомобілі ключове перевіряємо детально, про авто будете знати повністю все від А до Я. Технічний стан, пробіг, стан кузова, стан двигуна, повністю все. Звертайтеся.